Страшні слова F P V-початківця. Частина друга. Почнемо з дуже такого неоднозначного слова з подвохом. До речі, обов'язково перевірте, щоб у вас гарно стояв, щоб у вас стояв, у мене стояв, щоб у всіх стояв вподобайчик, бо це дуже важливо. Також можете одразу зберегти відео, поділитись з другом та обов'язково підписуйтесь, не дивіться без підписки. Погнали! СМА. СМА конектор. На перший погляд, ну що тут такого? СМА конектор. Виглядає СМА конектор ось так. У нього є хлопчик, дівчинка. Ну, ви розумієте, да? У СМА хлопчика є оцей тичинка, ну, чоловічий, ви розумієте, да? А у дівчинки, відповідно, дірочка. І ви знаєте, як це працює, ну, тобто хлопчик, дівчинка, все нормально працює. Але бувають ситуації такі неоднозначні. Я, до речі, сам попався буквально вчора в таку ситуацію, це було прямо в прямому ефірі. Тож, буває таке, що познайомився, ніби така гарненька смашечка. Ти у неї навіть перепитав, ну ти ж дівчинка, ти ж точно дівчинка? Да, да, дівчинка. Тусуєтесь ви такі, все нормально, приходите додому, ти таки розтягаєшся, дістаєш свій СМА-конектор чоловічий, а у неї теж конектор чоловічий. Уявляєте? І ти ж такий, ну, я ж питав, ти ж дівчинка, та дівчинка я. Ну, СМА, ну, я РП СМА. РП смашечка така. А РП СМА, щоб ви розуміли, виглядає ось так. Ну, тобто, майже так само, як і СМА, якщо не приглядатись, де там дірочка, а де там пестик чи тичинка. І ситуації можуть бути доволі таки неоднозначні, особливо, якщо у цієї дівчинки інструмент більше, ніж у вас, розумієте, да? Тож як не попасти в такі ситуації, як попався, до речі, і я. Коли ви обираєте, обов'язково дуже пильно звертайте увагу, що і куди вам треба встромляти. Зачасту на F P V-дронах СМА-конекторами підключають антени до відеопередавача. Тобто відеоантена спочатку підключається до пігтейла, а потім до V T X. До речі, хто ще не знає, що таке пігтейл, що таке V T X, в попередньому відео ми це вже проходили, воно стало неймовірно популярним, тож переходьте в попереднє відео і дивіться. Так ось зачасту на F P V-дрон антена зі СМА-конектором, мається на увазі, що з чоловічим СМА, у якого є піптик. А відповідно пігтейл, там має бути дірочка. Так от цей пігтейл зачасту ми окремо не купуємо, хоча й можна. Навіть в моєму магазині Aleksandron крапка shop продаються окремо пігтейли. Але зачасту ми використовуємо той пігтейл, який був в комплекті з V T X. Так от виробник V T X може нам підкласти подляну. Там може бути і СМА пігтейл, а може бути і РП СМА, а може взагалі, до речі, не бути. Я попався на це таким чином. Мені прийшла рама, в якій в комплекті був три де-друк, тобто кріплення для антени, і був пігтейл. Я думаю, вау, який класний виробник. Раму купуєш, а тобі ще й пігтейл в комплекті. Все класно, все чітко, він такого гарного такого розміру, якраз чітко підходить під цю раму. Я його прикрутив, болтиками зафіксував, все чотенько. Намагаюсь накрутити свою СМА антенну, а там дзинь-дзинь, колокольний дзвін. А виробник поклав мені пігтейл РП СМА.
А у дівчинки ер пе СМА такий самий агрегат, як і у хлопчика СМА. Тож пильнуйте. І коли ви купуєте антенну або пігтейл, обов'язково дивіться, СМА це чи ер пе СМА. Навіть більше звертайте увагу не на фотографії, бо часто попадаються через фотки. Сам продавець часто плутає СМА і ер пе СМА, тому що виглядають вони однакові, просто дірочка і пестик з тичинка місцями переплутані. Так от на фотографії може бути ер пе СМА, а написано СМА. Тож більше звертайте увагу не те, що зображено на фото, а те, що саме написано. Ще свиню вам можуть підкласти окуляри або шолом. Тому що ви могли десь почути, що на окуляри і на дрон треба однакові антени ставити. І ви купили дві антени, наприклад, СМА, накрутили одну СМА на ваш дрон, намагаєтесь накрутити на окуляри, а там та сама історія ер пе СМА. Тож на деяких окулярах ер пе СМА конектори, а на деяких СМА конектори. Ви зрозуміли. Пильнуйте, СМА у вас, ер пе СМА, дірочка, пестик, тичинка, бо це, погодьтесь, дуже важливо. Сподіваюся, що тепер вже точно у всіх стоїть вподобайчик до цього відео. Якщо вподобайчик стоїть, то це добре, бо коли не стоїть, це погано. Тож йдемо далі. Наступне слово це арм. Арм або заармитись. Що таке заармитись? Заармитись – це саме завести двигуни, щоб вони почали обертатись. Не коли ви підключаєте батарею до вашого дрона, а саме коли ви даєте команду на своїй апаратурі завести двигуни, заармити двигуни. І ось коли вони почали обертатись, це і є арм. Якою швидкістю обертаються ваші двигуни? Коли положення вашого газу знаходиться в нулі, залежить від того, як ви налаштували оберти холостого ходу в Betaflight або іншому конфігураторі у вкладці «Двигуни». Йдемо далі. Наступне слово, точніше навіть не слово, а словосполучення. Це стосується розміру дронів. Коли кажуть сімка, п'ятірка, десятка, п'ять дюймів, десять дюймів, то у вас можуть виникнути питання, чому п'ятидюймовий дрон насправді ніфіга не п'ятидюймовий? Чому десятидюймовий дрон набагато більше, ніж десять дюймів? Насправді, коли кажуть сім дюймів, п'ять дюймів, це розмір не всього дрона, а розмір саме пропелерів. Назва дрона йде від того, якого розміру на ньому пропелери. Тобто, якщо дрон п'ятірка, п'ятидюймовий, то це означає, що на ньому п'ятидюймові пропелери. А відповідно сам дрон, звісно, більше. Якщо десятидюймовий дрон, то це означає, що на ньому пропелери саме десятидюймові. А сам дрон набагато більше, ніж десять дюймів. Ну все, вітаю! Тепер ти не рукожоп. Але якщо все ж таки трішки, або в тебе є друг рукожоп, то подаруємо ось такий кубок. Рукожоп. Але він, до речі, має жопу, має руку, але все ж таки не такий уж він і рукожопістий, бо в нього ось тут магнітики в пальцях та в долоні. І він може тримати усілякі маленькі металеві дрібнички, такі як болтики, гаєчки, ну ви зрозуміли. Тож, рукожоп, замовляй на Aleksandron Shop і даруй своєму, ну, сам знаєш кому. Тепер вже точно все. Тепер, я гадаю, у вас вже точно стоїть лайк під цим відео, бо це дуже важливо, ви пам'ятаєте. І якщо все ж таки хтось з вас ще хоче зробити мені особливо приємно, То ви можете перейти на мій YouTube канал та стати його спонсором. На YouTube ви можете пригостити мене кавою, шаурмою або навіть наблизити до великої мрії, яка змінить усе моє життя. І, до речі, спостерігати за цими змінами мого життя будете, звісно, саме ви. Тож чекаю усіх у спонсорах мого YouTube каналу, і я дуже вдячний усім, хто наближає мене до великої мрії.